Рано встає, тому Богу дає. Би сте не вірили, то неправда. Так собі теж думав один чоловік. Устав раніше у чотири часу рана, спускається під'їздом. Той раз хуяц ззаду когось по голові в'їбав нахуй, забрав від нього ті копійки, що мав. А він каже: блядь, ось скорше встав гієна. Так що би сте ся на такое не вели.
Це анекдот може, може.
Та ні. Я по цьому Івана підписаний.
А що я вчора читав?
Диви, дядь Юра, ти таку можеш зробити штукатурку декоративну? Подиви, тут така є. Ось типу в камінчики. Декоративна мінеральна штукатурка з натурального каменю. Диви, який. Так його.
Казали, перший день буде те, перший половина неділі, то, а потім будуть дощі, і дощі похолодання. Я говорю, він говорить.
Я зробив фотографію.
Ні, це не вуж, це гадюка. Красуня, диви. Хтось її зафігачив. А, а нема палички перевернуть голову, подивитися?
Почмикнути. Ні.
Чого? Тебе нічого ніколи нема.
Блять.
Давай, дівчинка, переверни свій язичок. А, це була голова, це низ. Де твої а, оки? Оки нема? Язик виставила.
Розплющено. О!
Чорниці. У нас звуть чорниці. М-м-м. М-м. Вкусно.
Бля, я боюсь гадюки.
Попробуй. Кстати, гадюки є там, де чорниці.
Нахуй ти мені?
М-м-м. Ще й пожалувалась, блядь, в крапиву. Ням-ням. Лізь туди в корчики. Дурак. Це вкусно. Це полезно, це корисно.
Чисто по... Ти туди ходиш фоткай.
Ну да, вис- височенько підніматися. Ой, грибочок. Там хтось побіг. Я не піду, там багато трави.
У мене вісімнадцять відсотків.
Да, я стану там. Сумки не видно?
Куди ти стань? Видно.
Блять, я не знаю, в какую.
Е, стань отак. Ні, чуть-чуть голову туди. Ні, на мене дивись і туди. Туди поверни, а на мене дивись. Ти не поняв. Типа голову чуть-чуть туди, а дивишся в камеру. Ти не так став, а ноги. Трошечки здвинь їх, може. Та ну руки опусти. Дивишся в ліс. І на мене.
Да, блядь, як нахуй встать, блядь, я ебу на.
Ні, ну красиво стань, ну пожалуйста.
Я ебу нахуй.
Ну, ну постав туди голову і на мене в камеру дивись. Та в камеру дивись.
А так, видно, що я дивлюсь в камеру?
Ні, я не можу сфотографувати, тому що я не бачу твоє лице. Дивишся в ліс і отако на мене. На мене? А голову в ліс поверни. А, а на мене? Взагалі-то я знімала відео.
Блядь.
Тепер поверни, спина мокра. Все. Ти, блядь, нашу воду набирав.
Я обхлюпався.
Обхлюпався, обхлюпався, <laughs> питався, спина мокра. А там є пить?
Фу.
Ну все, пішли.
Ні, то ти глянь.
Золото Карпат. Сьогодні Костя зустрів Івана Поповича і трошечки ахуєл, що він поздоровався до нього. <laughs> Да? Ти ахуєл, коли Поповича зустрів?
Я ухуїв!
Ні, ми таке пить не будемо. Костя, вона спустилася.
Та, конечно, вона спустила.
Остав, положи на місто.
Я не буду ложити на місце, вона ржава.
Положи на місто. Воду положи на місто, де ти взяв. Ну положи на місто, блядь.
Воду положить? Воду, я тебе ложу на місце.
Боже, повіш його.
Свят, свят, свят.
Повіш.
Да, я просто ради прикола. О, привет. Еще один контент подобный.
Тільки ти мокрий, ти мокрий, ти мокрий.
М-м-м.
Очко.
Похуй. Дай я ручки помию, бо воно грязне.
Додому я просилася, а він мене не відпускала. Так ми ніяк не можемо дійти до садиби. Ну все, пішли. Вже почти дошли. Нам іще туди. Десь туди. Туди. А завтра туди.
Та ти що, пісня.
Вкусно?
Айно.
Давай подивимося, що тут. Розкладай.
Та я ща буду смачненько їсточки.
Хлібець. Откривай. Це моя тарілка. А, тут шашличок.
Тут крумплі, тут крумплі.
Тут картошка. Тут у нас бри... бринза?
Окуляри. Да, вона казала, бринзу окремо можете різати собі.
Це не до... Ага, я поняла. Нам бринзи дали, наче ми голодні люди.
Ага.
Ех, як пахне, мама дорогая. Заходить.
Сьогодні ми будемо дуже смакувати е, бринзу.
Помідори, бринза — це бомба.
Бринза на солях. Це піздець.
На солях? Бринза на солях.
Отак от береш, солиш,
У нього свій рецепт.
огурчик.
Добре, що він сольоні не бачив. Я їх з'їм- зараз з'їм.
Ммм. Ммм.
М?
Дуже вкусно і смачно.
Тобі нравится закарпатська кухня?
Да вообще.
Ну, понятно.
Ммм.
Еще би. Вийти заміж в Закарпатті, то есть одружитися в Закарпатті. Це не кожному повезе.
Це дуже смачно. Кого ти там сидиш? Помахай ручками.
Та ще й Віталіка захерачить. Знаєте, що, товариші?
Бля, інтернету нема. Та пішли. От тебе сьогодні захейтять, блядь, мої кохані. Війні.
Скаже, що ти пиздиш?
Ти їбать в Закарпатті. Завтра ми, блядь, шапку, ти, ми, блядь, шапку, ти не, не на війні. Ти їбать в Закарпатті. Завтра пострижем тебе, будеш як нова копійка. Сюди.